Десять пожеж та одна врятована людина. Такими є підсумки прикарпатських пожежників за минулі вихідні. Випадок із врятованим з палаючого житлового будинку чоловіком трапився у Надвірнянській громаді.
Було встановлено, що горить покрівля та перекриття одноповерхового житлового будинку. Площа пожежі становила двадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі в складі ланки газодимозахисної служби рятувальниками було врятовано чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження.
Вихідними вогнеборці також ліквідували пожежу місцевого сміттєзвалища в селищі Ланчин Надвірнянського району.
До місця пожежі одразу було направлено рятувальників Державного пожежно-рятувального поста селища Делятин, а також місцеву пожежну команду селища Ланчин. По прибутті до місця пожежі було встановлено, що горить побутове сміття на площі сто метрів квадратних на відкритій території місцевого сміттєзвалища. Надзвичайники ліквідували пожежу та не допустили поширення полум'я на більш значну площу. Причина пожежі наразі встановлюється, постраждалих немає.
До слова, цьогоріч на Франківщині виникло майже тисячу пожеж. У вогні загинуло дев'ятнадцять людей. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».